Всім привіт! Знімаю ліс спеціально для українських лісників-ухажорів. Вони мені досить часто пишуть на ось такі зйомки: "Боже мій, який неухожений тут ліс". А я думаю, що це у вас мізки трохи неухожені, а не тут ліс. Тут ліс росте понад 30 тисяч років. І до нього не добралися ще отакі ухажуючі ухажори. І завдяки цьому він тут досі росте. Це праліс. Його тут ніколи не торкалася сокира людини, а не ухожений. Ухажуйте за залишками свого лісу, дорізайте його і не заважайте людям зберігати природу. Ось такі тут ухожені праліси. Начебто якийсь футуристичний фільм жахів. <laughs> Ворона тільки доповнює картинку. А оце зелені, це помічені стежки для туристів. На туристах можна набагато більше заробити, ніж раз ухайдокати Карпати, і на цьому все діло закінчиться на віки вічні. А такі справи. Дякую всім за увагу та терпіння.